Починаємо грати Sonic Heroes. Я її намагався пройти на компі, коли вона у мене була ще дуже-дуже давно. Квадратний компуктер був. Но вона, розумієте, через те, що це видно було замощна на той час гра, у мене всі персонажі двигалися ультра медленно.
<laughs> А, то з цією, з Роуз там ця.
Дуже медленно. Да.
Як її звати?
Я не помню, чесно. Но у них кампанія сама проста. Це як навчальна, можна сказати.
Ага.
То яку будемо проходити?
Блін, забула, як її звати.
З якої почнемо? Sonic Dark Rose Chaotic.
Давай з Роуз, раз така ж сама проста.
Добре.
You can count on me.
Окей, here we go!
You can count on me. <laughs>
Oh, I wonder where Sonic is.
А, цікаво, де Сонік зараз?
Як звичайно.
О, ні! О! Чао! Ух.
Amy, please be more careful.
Емі, будь ласка, будь трошечки обережнішою. О, вибачте. А.
Ой. А цей зубкою? <laughs> Серйозно.
Да. О.
Nice catch, Big.
Гу-гу-гу.
Чудово зловив біг. Фрогі. Чокола. Ей, друзі, збодріться.
Ми їх знайдемо.
Нам потрібно не стояти тут, давайте пішли. Добре.
Опять пошук.
Короче, да.
Ай-ай.
Practice Team Action.
Omochao! In this stage, you could... This is
Де, о, мочав. І дивися, наскільки. <laughs> Розумієш? У мене настільки персонажі були медленні, <laughs> що у мене півчаса уходило на один level.
Да. Капець.
Даже більше.
Жесть. А тут вони бистренькі всі.
Да. Там писало, що 7-8 минут, а у мене уходило півчаса.
who the leader is.
Капець.
Leader and try different formations.
Та хватить, Омочао, я все знаю. Я все знаю.
Вони що, всі одновременно говорять?
Ні, Омочао мені просто говорить якусь фігню.
Ага.
Короче, тут Speed, Power, Fly і різні екшн дії є.
Ага.
Самий безпонтовий це, звісно, Speed, я не пойму, в чому прикол. Га, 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 фо, фо, га, га, га.
Окей. Ха-ха.
<laughs> Да.
You're in speed formation.
А! У кожного з них є якийсь суперприйом.
Роуз ця кувалда, да?
Да, і вона ураган може зробити з любві.
А.
Ти-ти-ри-ри. Ладно, погнали.
Now, the homing attack.
Хватит! Омочао, я все знаю. Не дурні.
Now, let's talk about rings. These things lined up here are what we call rings.
Він серйозно. А, ти знаєш, що ти можеш пригати по кільцям. Алло. Я не це хотів.
Що там треба нажати?
Та хватит, дайте я попробую по кільцям попригати.
<laughs> Біг пропав.
Так, це камера. Я не знаю, на що нажимати.
Тобі Омочао питався розказати. Аж ти його заткнув.
Бо він знає, що б сказав би. Please,
Let's try it. Since
please charge an action button. А що таке action button?
Ну да. Для мене action button це буде Б, наверное.
the homing attack.
Я не знаю просто.
Клас. Спасибо, що відправили мене в польот. В общем, що хочу одразу сказати, ця гра набагато важче, ніж Shadow the Hedgehog.
По любасу, потому що там.
І за оце от скользання.
А. Ще й камера не повертається за ним.
Да. Я типу сам повертаю правим соском.
Ой. Блін, це тупняк.
Ні, вона іноді повертається, але не завжди. Воу, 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 чао, chill up, chill up.
<laughs>
Chill up, chill up. Так, ладно, погнали.
Боже ж, як її звати? Я маю знайти, як її звати.
Беу.
Чекай.
Let me rocket except it's a left press once everyone is if you let the
Ща, ща, я її знайду.
Все, погнали.
next that
Також є отакі от, типу, level-апи, які посилюють персонажів.
А.
you next when the I'll do my best.
Так. А!
Here we go. Press the A button again.
Хорошо, я поняв. Я. Я. Я.
Хм.
Ти, ти, ти. А. Я.
Try Thunder Shoot Thunder.
Та досить, ей. Е. Е.
І типу, от реально, смотря наскільки у нас великий level, стільки ми можемо зробити урона.
Ого.
Тобто, наприклад, так же само Літуня, вона коли має менше першого левела, вона тільки там.
Не високо піднімається, типу, да?
Ні, типу, коли нажимаєш на удар, противники просто падають, як в контузії, щось типу того. А коли другий level, то вони вже взриваються. Лайкен.
Try pressing the X button.
Ха, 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 ха. О, воу, воу, воу. Nice.
О!
Жух, жух, жух. Гігантська вудочка.
Wow, you're a quick learner.
You great learner.
Quick.
Да, конечно. Бэм, бэм.
Вона вроді quick сказала. Боже, як же ж її звати? Це десь, наверное, в поиск.
Level up. Так.
You may have already noticed this. Press the you want to.
Так, попробуем. Диви, Настя. Це супер прийом.
Капець, що це таке?
We did it! We did it! Дун-дун-дун.
Крім.
А, да, Крім. Так, special атака.
Це прийом мілоти, короче, я поняла вас.
We did it! We did it!
We did it! Так а що вони зробили, по суті, з ними? То були...
Взірвали.
Ні, то були, типа, враги, і вони їх, типа, розкидали?
Ну, типа, да.
Ага. Я хоч в кадрі, слухай? <laughs>
Я то і думаю, то і трошки відсів, да. Ти в кадрі.
Да, я в кадрі.
Кадровий персонаж.
Йойки.
Та почекайте, що ви біжите сразу. А, да, і записую, все нормально. Ну, я так же само буду розкидувати по різним частинам одне і те ж саме. Так. Бем!
I'll do my best.
Ти-ти-ти-ди.
Спасибо, що сказала. Пем. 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 All right?
Іш.
Так, ключик нам обязательно надо. Як його тільки отримати? Level up? Так. Так, ключик є. Короче, суть в тому, що ми самі маємо отримати на левелах 7 ізумрудів хаоса.
Нічого собі.
Да. Я думав, що впали. Але слухай, знаєш, управління хоч і скользає похлеще, чим Shadow, але воно тут приємніше.
Ага. Да?
Да.
Підходяще, да? Got it. Got it.
Бем. Опа!
Чого тільки двоє?
Чого?
Чого їх тільки двоє було?
А чого я впав?
Я не знаю. Ти вже поняв, як скользити по кольцам?
Я застряг. А, ні.
Move as you get close to them.
Тільки похвалив гру, що управління якесь
<laughs> Приємно, да?
приємніше. І тут же впав.
І тут сразу затупив. Ну, не ти затупив, а щось пішло не так з грою.
Да. Мене затопило. Чого вони не атакували? Бем.
Can you help us?
I do my best.
Веу.
Є. Машинка. Угі.
<laughs> Не got it. <laughs>
Блін, хуже час зробили.
Тепер вона одна чомусь.
А тепер чогось ми долетіли.
Непонятно.
І мені теж. На.
<laughs>
Бем. Бем. Бем.
Problem for Mr. Big. <laughs> Чекай, він що, ними фігачить?
Бем. Бем. Да! А ти тільки замітила це?
Да! Капець, ти що, Біг, офигел?
Бем! Бем! Джуї! Ладно, погнали.
Я в шоці, він ними фігачить. Капець.
Г!
А він теж може літати? Не поняла.
Ого! Ого!
<laughs>
<laughs> Люблю так цю тему. Да, він може літати, але ненадовго. Це як Наклз, да, Наклз і Руж.
Паріння так. Ага.
То есть, типа як парять.
А Руж теж парить? У неї ж крилля.
Да. А вона парить.
Not bad.
Not bad.
Странно. Я щось думала, вона конкретно літає, бо в неї крилля.
Пем. Ні. Що ти там дивишся? Оба. Оба. Погнали. Пем. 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 А, недольот.
No. Мислі є.
А, ні, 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 ні. О! Рака. Я мав за інших получити, тому що. Ну, за це, коли ти трогаєш чекпоінт, то дається рівень.
Ага.
Цих рівнів бачиш скільки? По три.
А.
Так, level up.
Так, а скільки в тебе є? Один?
Ну, на деяких персонажах по одному, а на Емі лише три. Ну, точніше, у неї максимум.
А, то есть вона вже набрала?
Да. Пеу. Чпоньк.
Ого, ти що це? Ти бачив? Касатки пригають.
Да, це. Окей.
Біжим, біжим, біжим.
Ти.
Тум-тум-тум-тум.
Оу!
Оу.
А, каменюки!
<laughs>
Убити роботів! Ого! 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 Пузом! Ого!
Ого!
Угу!
Вони його тумцяють.
Да.
Пум-пум-пум-пум.
А вони просто, знаєш, йому такі, животяку сховай. Животяку сховай.
<laughs> Ми сфоткатись маємо, тут місця нема, давай посунься.
Да, типа то.
Knew we could do it!
Дали більше би балів, якби я за інших получив той чекпоінт. Ну, так, пердяк.
Вже нічого.
Я получив ключик цього разу?
Де?
Я не замітив. Я взяв ключика чи ні?
Ти там десь брав в началі.
Wow, what a beautiful white
Коробки.
Ні, після фейла я взяв його чи ні?
Я не знаю я. Ми вже там пройшли.
Бум! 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 Бум!
<laughs>
А! I do my best! А, я міг там зробити. Прикол.
Що?
Оба!
О!
Some of the ruins are beginning to crumble away.
А-а-а-а-а-а-а.
We have to be careful of falling pieces.
Що, пропустив?
Да.
Хіба там було щось?
Чекпоінт.
А.
Ага. Level up. Ту-ту-ту-ту-ру-ру-ру-ту-ру-ту-ту. Перевір на телефоні, чи нас вообще нормально чути, бо щось не знаю. Бем! Я не попав.
Current from that fan, we can go up with no problem. Should I use my umbrella?
А чи ми взяли? Походу взяли. А чи ми взяли?
Нормально чути.
Ха!
Нормально чути.
Воу! Ого!
О!
Безпредельщик якийсь пузатий. Ха!
Big should be able to handle it.
Ах ти ж собака!
Чекай, тут теж можна теряти колечки?
О! Да.
Я ще ж це просто ні разу не робила, то я думаю, що таке. А тут повністю всі чи по 10 штук?
Но повністю всі.
Ага.
По 10 штук тільки з частини Shadow пішло. Бо, по-моєму, Shadow це наступна вообще була гра.
Після цієї?
Да.
Серйозно?
По-моєму, да.
Чекай, мені даже інтересно навіть. Може, в інтернеті написано послідовність тут виходу?
Має бути. По годам подивись. Має бути.
Та стоп!
We can travel far distances by moving in all directions using Big's umbrella.
Оп, оп. Є.
It's a good trick to use when we need an extra lift.
Угу.
Ну, мене якось вона, слухай, простенько проходиться, я щось. О, нарешті. Вловив. Ого! Бум! Така бомба прилетіла.
<laughs> Конечно, чуєш.
Бум! Аж затряслися вікна. Не у нас, конечно, но вообще. О, там кучу роботів. Hello, амігоси. Та хватить теряти кольца. Я хотів це зробити. Бем. О, жесть. Ти чула, Емі?
Що він сказав?
А, тільки підібрав жизнь. Oh my gosh!
Oh my gosh!
О-о-о-о-о-о! Не скользай.
Осторожно.
Бем.
Так, є.
Чого не просто зробити послідовність? Ви.
Ну, по годам подивися, що ж послідовність тобі зроблять.
Look at all the huge turtles.
Ніхера. Настя, дивися, які великі ці
What if I thought you
Що?
черепахи.
turtle fishy?
Де?
Щас покажу.
О, круто.
Ага.
Прикольно.
Велетенські черепахи.
This gate can be unlocked using a switch. I'll do my best.
Бем. Так, є. Ай-яй-яй. О-о-о-о-о-о. Чуть не впав. Настя, каре.
Щас.
Так. All right. А, долети. Єсть.
Короче, я не знаю, це мені тяжко знайти. Потім подивимося як.
Я level пройшов, поки ти шукала, ти понимаєш?
Я не знайшла. Ти за всіх трьох получив по три штуки?
Да.
Happy!
I'm super duper happy.
<laughs> Прикольно.
Да, є таке біг.
А,
Saving game data. Please don't turn off your Xbox. Boss fight.
о, ким?
Егманом.
So you're the ones who were
То ви ті, хто граєте в ігри з моєю армією? Доктор Егман, ви маленькі криси. Я покажу, що насправді сила.
Eggman, are you up to no good again?
Егман, ти знову не хороший.
That's a no-no, Doctor.
Так. Треба побідити цього доктора.
Ти попробуй до нього доберися.
Ага.
Ого.
Ого! Ого! Ого!
<laughs>
Ого! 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 Давай, давай.
Ого.
No use!
Ти він сказав?
Да. It's no use!
Тікає. А!
А-а-а-а.
Ти ж тікав, як ти попався?
А музика яка? What the fool? Так. Мені кільця треба. Терміново треба кільця.
Та нема нічого. А, он тут.
О, level up.
My turn.
Так, повторим нашу тактику.
На! Тобі кільця треба. Ого! Ого! Ага. О, все?
Все.
This isn't the end!
Це не кінець.
This is the end.
Угу.
Да, бач, вони реально його з кадра, типа, ти його посунься.
Да, посунься. Товстуне.
That was a huge birdie.
<laughs> That was a huge birdie.
Ага.
Велика птичка.
Якось реально я його швидко проходжу, я в шоці.
Да.